Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Мирон Богданович, доброго дня. Вітаю вас з перемогою.
Да, дякую.
Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу. Які у вас враження, які емоції?
Ну, та, емоції позитивні, раз виграли, але ну, багато боротьби, багато таких єдиноборств. Звичайно, треба було забити другий м'яч, було б спокійніше, а так ну, пропустили. Не обов'язковий гол, будемо так говорити. Ну, добре, що так все закінчилось. В кінці все-таки вирвали перемогу.
Скажіть, будь ласка, Костенко пропускав сьогоднішній матч в зв'язку з станом здоров'я.
Так.
Варто очікувати його в наступному матчі в складі?
Ну, ну, побачимо. Приїдемо додому, як, в якому він стані, якщо він буде готуватись до гри, так як всі, в такому режимі, то буде, буде грати, напевно.
Ну і таке питання: зіграла заміна. Тлумак забив переможний м'яч. Скажіть, що ви відчували, коли випускали цього футболіста на поле? І чи очікували, що він принесе перемогу?
Так, він на зборах не раз забивав. Ми його ставили в ту позицію, і він м'яча три-чотири забив. Тому десь я шукав можливість його випустити. Ну, сьогодні і я вгадав, і він вгадав.
Аріельсон сьогодні навіть до заявки не потрапив. Чим викликано це?
Ні-ні, ми з ним зв'язуватись не будемо. Він у нас в оренді, і там, по-перше, сума велика викупу, по-друге, будемо шукати, напевно, другого нападника.
Якщо говорити про, знову ж таки, трансфери, якщо вже ми заговорили про те, що ну, не буде продовжена співпраця з Аріельсоном, які позиції найбільше ну, потребують підсилення і кого, появу яких футболістів слід очікувати по позиціям?
Ну, всі позиції ми хочемо посилити, особливо середина поля, і нападника нам потрібно. Та й... Ну, всі позиції, ну, але то, знаєте, перше, не від мене залежить, а по-друге, наскільки буде клуб готовий до того, тому що ну, підсилюватись треба однозначно для вищої ліги. Навіть мови не може бути.
Дивіться, по сьогоднішньому стану газону. Я знаю, що у вас були нарікання до стану газону стадіону «Ювілейний». Сьогодні стан газону стадіону «Колос» в Борисполі вас повністю влаштовує?
Знаєте, в першій лізі, ну, Значить, або поганий газон, і там грати важкувато, або хороший газон, але його ну, чомусь не хочуть поливати, чи немає е, води, чи ще щось. Ну, футбол то така річ, що треба грати швидко. І всюди, в цілому світі, газони перед грою поливають. І, е, ну, тут газон дуже хороший, ну що, що м'яч тормозить постійно, не дає футболістам грати більш активніше. Тому, ну, моє таке побажання, ми на слідуючий рік будемо грати в прем'єр-лізі, там вроді би з тим проблем нема, але ну, в першій лізі то треба налагодити, тому що треба заставляти перед грою поливати поле.
Ну, наскільки мені відомо, то тут відсутня можливість автополиву. Тобто це фізично неможливо.
Погано, такий стадіончик гарний можна. Поле в хорошому стані, але, на жаль, воно, воно не бистре.
Е, Щодо, щодо прем'єр-ліги, знову ж таки, команда вже достроково гарантувала собі вихід до прем'єр-ліги. Е, Завдання будуть формуватися по завершенні сезону, як я розумію, вірно?
Ну так, по завершенню сезону, як ми попрацюємо на трансферному ринку, так що тоді вже будемо говорити більш конкретно. Зараз то поки що треба дограти в першій лізі, у нас ще дві гри залишилось, так що.
Олег Володимирович, доброго дня. Е, Коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати в футбол. А відносно гри, то важка гра, дуже гарний суперник, але я впевнений, що е, ми не заслуговували на поразку. Ну, получилось, как получилось. Так что э, претензий к ребятам у меня нет, они все, все силы отдали на футбольном поле. И трошки не, трошки не пощастило.
В попередньому матчі проти Прикарпаття серйозної травми зазнав е, Ігор Биковський. Він навіть не зміг е, самотужки залишити футбольне поле. Як, як, його, як він себе почуває, який стан його здоров'я?
У нього трещина в ребрі, і він, він пропустить десь около двох, двох місяців.
Е, Сьогодні пропускав через дискваліфікацію Іван Мельниченко матч. Вдалося, дал- далася взнаки ця відсутність?
Ну, у нас, у нас у команді Е, двадцять три футболісти польових, і я впевнений в кожному, що кожен вийде і замінить друг друга. Так що, в принципі, гра показала, що, що ми можемо грати, можемо перемагати. Трошки, трошки где-то нам не щастить поки що. Так що
Е, Десь можна сказати, що те, що е, в, в першій частині сезону команда інколи на жилах, скажімо так, виривала ці перемоги, вольові перемоги, і в другій частині просто, ну, якийсь нефарт, скажімо так.
я думаю, що десь так воно, і- так воно і є, що перша частина нам е, трішки більше вез- везло.
І цим викликана ця.
Но все одно хл- хлопці дуже е, важко працюють і ні, ні, ні- ніколи не здаються, грають до кінця, грають, питаються на, е, грати той футбол, який ми трену- тренуємо, і з любим суперником. Карпати ми теж бачили, знали і їхні е, сильні сторони, слабенькі сторони. Ну і питались грати на этих, этих моментах гри.
Е, Залишилось два тури. Залишилось два тури. Вже, на жаль, і теоретичних шансів е, зайняти четверту позицію немає. Які, е, знову ж таки, завдання перед командою будуть стояти е, в двох останніх турах, чи, можливо, будуть отримувати ігрову практику ті футболісти, які до цього отримали її не так багато?
Ну і я впевнений, що буде ротація. І два тури, два тури е, будемо грати на перемогу, тому що, ну, ми самі бажаємо перемагати в кожній грі. Поки що не зовсім вдається, але я впевнений в хлопцях, і я впевнений, що перемоги будуть.
Е, Залишилось два тури і наближається відкриття трансферного вікна. Ну, і само с- ну, таке питання постає, чи е, які позиції потребують підсилення, і знову ж таки, е, появу яких футболістів, яких амплуа найбільше потрібно очікувати.
Ну, по-перше, ми закончимо чемпіонат, а потім вже будемо сідати і обговорювати, хто залишить команду, хто прийде в команду. Поки що ми працюємо над е, концовкою чемпіонату.
Дякую, успіхів в наступному поєдинку. До побачення.
Ну, побачимо.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.